Тобто я вже не міркую, як мені практикувати чи мені не практикувати. Там мені йти в матеріальний світ, там щось робити, чи мені тут залишати. Ні, він вже в духовному, але він там аналізує. А так чи так правильно зробити. Тобто аналізує духовні речі. Тобто це правильне використання логіки там і разума.
Тобто, можна питання?
Чи
Виходить, що на самому початку ти читав, що якщо є віра в духовного учителя, вчителя і в кого ще там, в Господа, да, ну тобто, то воно, то знання автоматично до тебе приходить, да, чи як там було?
і в Господа. Да. Приходить. Да.
Да.
Угу.
А це ми пішли трошки глубже, як я розумію, да? І вже деталі, тобто, типу, як тут розвиватись.
Угу.
Але по факту, якщо в тебе віра в духовного вчителя і в те, що Кришна Верховний Господь, чи там Рама, чи там, я не знаю, то цього достатньо, і просто ці знання, вони будуть на тебе сипатися в такому якомусь варіанті.
Да. Да. І ось ці всі ну, стадії пізнання, вони будуть просто проходити. Просто вони будуть проходити в житті в твоєму, і все.
Автоматично, типу, так.